Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Яке бачення російсько-китайських відносин запропонував Путіну під час зустрічі Сі?
Знаєте, доволі негарне бачення запропонував всі російсько-китайських. Ми маємо десятку мечів, там десь закрились якісь програми, що працювали, може навіть були якісь домовленості, які закінчили дію, і саме він це привіз, що е, достатньо. А з іншої сторони, е, там є якась співпраця на рівні того, що будуть нові домовленості, але мене, е, як таролога, більше напрягає оця десятка мечів. Я б сказала, е, що це все веде до того, що зараз Китай диктує умови саме по дурню. Ми помінялися містами, все змінилося кардинально в інший бік. Все не буде так, як ви сказали, а все буде так по-новому, так, як ми сказали. Так що сказати, що це щось таке дуже добре для Росії, не дивлячись на те, що там є домовленості, я тут все-таки не можу. Тут і змінюються кардинально пріоритети.
Чи зможе Пекін використати свій вплив на Москву, щоб зупинити війну?
А тут, я думаю, що зможе, хоча це не буде напряму, тому що у нас карта місяць, вони якось так секретно все, вони не будуть говорити в лоба, вони не будуть там якось закликати, але е, буде обставлено так, що ви е, для того, щоб не були в такому скрутному стані, то вам доведеться. І це все ми робимо тільки для вас, тому що ви нам друзі, тому що тут по місяцю, знаєте, з такими різними викрутасами.
Чи буде Р Ф виводити війська з України в рамках реалізації мирного плану Китаю?
Це саме тяжке питання, воно йде дуже погано, але по всім даним буде. Знову ж тут десятка мечів не зразу, буде супротив, ми скажемо, що це неможливо зараз зробити, але потім нам говорять, що так, там є якісь аргументи, від яких вони не можуть відмовитись, хоча це саме тяжке питання.
Навіщо Пригожин почав відкрито благати Шойгу про допомогу в Бахмуті?
Там е, починається гра Пригожина, замітьте, в нас в колоді сімдесят вісім карт, із них двадцять два старших аркани, і на це запитання, не дивлячись про кінець війни, у нас там було так дуже скромненько, так, то в нас тут всі чотири старших аркани. І оці чотири старші аркани говорять, що міняється все там, е, Пригожин стає зіркою, Пригожин починає свою гру. Е, взагалі там якась, якась нова геть розробка. Це все робиться для того, щоб він створив свій світ. Е, так що все, що зараз не буде говорити Пригожин, насправді це політична гра. Всіх, кому цікаво розібратися з собою, своєю психікою, взагалі, куди мені рухатись, чому зі мною стається те, що стається, я запрошую на курс «Перезагрузка». Він буде тривати два місяці. В цей час ми будемо зустрічатися вживу по два рази в тиждень і працювати, при тому, що кожного дня у вас будуть відкриватися заняття з домашніми завданнями, де ви будете працювати. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь на мій сайт, там є вся інформація, і приходьте на курс.
Навіщо Пригожин заявив, що Путін та Патрушев готують проти нього та П В К «Вагнер» змову?
Я не думаю, що це неправда, а знову, щоб показати, що він дуже... Це ілюзія того, що він дуже хоче, він робить все, що з його сили, а от його ж тормозять. Це все, знаєте, шари в одну, в одну лунку. Все туди воно летить. Так що це така роздування, хоча там дійсно є проблеми, але він показує, що от я, знаєте, я, я як борець, я, я от єдиний, хто воює, ну щось на кшталт.
Чи зможуть Зе Се У у найближчі два тижні перехопити ініціативу у Бахмуті?
Я думаю, що зможуть, якщо це не... Розумієте, тут у нас королева мечів. Вона не дуже швидка, хоча там все готово. Вони будуть діяти по плану, нам говорять, і якщо це все причепити до одного, то може це не два тижні, наприклад, це три тижні, може це місяць. Але в будь-якому випадку так, вони зможуть, все йде по плану, там збирається аналітика, без кінця вона аналізується, і тоді ми обов'язково зможемо. Але якщо так глобально відповісти, то так.
Чи стане найближчим часом Авдіївка другим Бахмутом?
Я думаю, що, на жаль, так.
Чому великий український наступ за прогнозами розпочнеться в кінці весни, а не на початку, як прогнозували раніше?
Я не згодна з цим, я вже не раз дивлюся. Зараз якийсь, знаєте, період запутування інформації, чим далі вона буде більш запутана, це, це спеціально робиться і правильно робиться для того, щоб запутати ворога. Так що я не думаю, що це правдива інформація.
До чого призведе застосування ліміту на використання снарядів з боку Р Ф?
До хаосу в армії, і взагалі воно там якісь панічні настрої, я б сказала, є всередині армії, і вони будуть подовжувати. Тут навіть не про армію мова, а мова якась інформативна частина, яка буде впливати на перебіг подій. Так що оцей ліміт саме воєнних снарядів запускає процеси всередині країни-агресора. Так що тут така палка в двох кінцях.
Чому Угорщина заблокувала спільну заяву Є С про ордер на арешт Путіна?
Ну, тут я не думаю, що тут для когось це секрет. Угорщину тримає Росія, вони фінансують і вони виконують свою роль в цій грі. Тут просто, просто фінанси, знаєте, як кажуть, нема нічого від себе, а ми повинні виконувати умови домовленості.
Чому прем'єр Японії вирішив прибути в Україну з несподіваним візитом?
Ну, він же не просто там приїхав сам по собі, він там привіз чи допомогу, чи не знаю, чи це можуть бути по дев'ятки пентаклів, може навіть якісь кредитні гроші. Тут я не буду рити, він привіз якусь допомогу, якісь кошти. Це якби чому. А якщо ми дивимося зріз інформації навіщо, то там є своя вигода, і вигода для саме Японії, яка починає свій рух якимось чином, наскільки я розумію, проти Росії. Правильно я зрозуміла? Так. Я можу просто, щоб довго не розсусолювати, тому що не раз дивилась цю інформацію подібну, саме по Японії. В Японії є свої плани на землю, саме російську. Ми всі знаємо, які це плани. І таким чином вони підготовлюють собі плацдарм саме, щоб забирати цю землю.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.